Що ми тут порозкидали килимочки, да? А ми робили порівняння. Знімали тільки що бахрому з килимочка грецької шикарної класики. Перейдіть, будь ласка, сюди і скажіть, що вам подобається більше. Ми знімали тільки що оверлок з грецької класики. Він тепер голенький, без бахроми. Йому прохладно, звісно. Подивіться, який шикарний ми зробили оверлок. І точно такий самий килимочок ми можемо вам зробити з бахромою. Розміри можуть бути до три на п'ять. Розмір є досить великий. Який вибираєте ви, такий ми і зробимо. Знайте, що бахрома з часом все одно трішечки притреться, і ви захочете її зняти. А можна взяти наперед. А знаєте, як можна зробити? Можна покайфувати з бахромою якийсь час, а потім її зняти. Килимочок, до речі, грецька класика, йде в холоднопудрових відтіночках. Класні відтінки холоднопудрові підійдуть і під сірий, і під бежевий, під коричневий, і навіть під зелений наш диванчик. Дуже класно. Ниточка йде хамелеон, вона переливається з різних сторін. Класнюче, прикласнюче, переблискує. Доставочка на такі килимки сто відсотків безкоштовна. Ще й зробимо адресну. Тому звертайтеся, і ми зробимо все, як ви захочете. КИЛИМИ УКРАЇНИ.